Стильна, функціональна та довговічна кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 60 на 50, в комплект якої входить змішувач, колір мийки, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та гарантійний талон. Гарантія на мийку 5 років. Товщина каркасу мийки 3 мм. Мийка повністю обезшумлена. Ціна такої мийки 3250 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходьте за посиланням.